А той взагалі сховав голову, наче кулька. Чи це перед, чи це зад? Як думаєте, де в нього голова? Зараз з'ясуємо. Бачите, де голова? <laughs> Кумедний такий красунчик. Збираємо сьогодні, копаємо бурячки. Помічниця моя. І вона тут поруч збирає, може, лічинку хруща десь знайде, теж колупається в землі. Спочатку починаю рядочок копати і головне витягти крапельну стрічку. Сьогодні будемо вже всю витягати крапельну стрічку і ховати її на зберігання. А то можна так випадково рубанути лопатою. Да? Помічниця ходить, гребеться. Зараз я тобі накопаю свіженької землі. І дивіться, який чудовий буряк. Здоровезний повиростав. Зараз покажу. Ось, дивіться, який чудовий буряк. Тут двох сортів буряк. Круглий отакий от і циліндричний. Солодкий такий гарний буряк. Більш мені подобається ось такий. Ось, бачите, повністю над поверхнею. І як тільки буде холодно, він починає безумовно підмерзати. В нас ще не було морозів.
Приморозків, дивіться, який чудовий буряк. Росте повністю над поверхнею, тільки кінчик отак от в землі. Який він гарний, він солодкий, чудовий бурячок. Бачите, величезний який виростає. Просто тут зараз сухим листям прикрито, не дуже його видно. Ось, бачите, виймаю і виймаю на одному місці. Тільки зайшла в грядку. Краса. Такі врожаї мені подобаються. Зазвичай перчатки отак от знімаємо дуже довго, кожний пальчик розпрямляємо. А можна отак от. Одну зняли, вдягнули в цю, вона всередині брудна, і знімаємо отак. А коли треба вдягнути, просто одягаєте. Всередині чистеньке і ззовні. Так, і зараз займаюсь крапельною стрічкою. Кожного рядку виймаю крапельну стрічку і промиваю її, і буду сюди намотувати. А це підтримка. Сітку зняла, тепленько, да? Барс. Барс. Крапельну стрічку краще вийняти і промити, просто взагалі змити хвороби, які були на рослині. І таким чином вона краще зберігається, довше проживе. Стрічку виймаю з грядки і починаю мити. Дивіться, дуже просто. В маленькій мисочці. Один раз провела і другий. Все. Далі один раз провела і другий. При цьому отак от стискаючи гарну стрічку. Вона чудово вимивається. Один раз провела і знову провела. Все, помита. Стискаю під водою. Помито. Раз і два. І все.
Змиті, всі хвороби змиті, всі грибки, які можуть бути на помідорах, на рослинах. Одну сторону стрічки отак от я зачіпляю в прорізь. Тут є отвір такий спеціально, щоб його закріпити. Кінчик. І далі промотую. Тримаю і промотую. І так дуже швидко можна намотати стрічку рівнесенько. І тепер тут от на тубі закріплюю для того, щоб він, коли я буду намотувати іншу стрічку, щоб він не ковзався. От тут от треба добре його закріпити. І так роблю з кожним шматком стрічки. Один, другий, третій. Тут вже три шматки стрічки. Коли я буду отак от крутити, щоб вони мені не заважали. Кожний я отак от закріпила. Видно оце. І отак от закріплена ця стрічка, чудово зберігається. І дивіться, як зручно тепер їх зберігати. Тут компактно накручено стільки стрічок, навіть можу сказати, скільки тут. Тепер заношу просто собі в сарай. І отак от буде зберігатися взимку. Дуже зручно. Дивіться, як воно збите. Що було під рукою, з того і зробили. Бачите? Це товкушка для картоплі. Ось. Зараз ще ззаду покажу. Дуже зручний пристрій для зберігання стрічок.
Порахувала тут 13 стрічок довжиною 15 метрів. Ну, чудово. І намотати ще треба сюди 7 стрічок такої ж довжини. Запах, аромат. Чудова троянда. Квітує все літо ще з таким ароматом. А ось яка оксамитова троянда. Яка чудова квітка. Так, а тут, дивіться, у нас опеньки вже наросли. Трошки навіть переростають. Зараз наріжемо з картоплею та з укропчиком. О, які ж вони смачненькі. Клас. Чудові грибочки. Просто у дворі. Але не раджу таке робити. Краще ходити по гриби до лісу, бо це знищені дерева. Два кущі бузка знищено, дві троянди, вишня. Всі дерева, де були ці грибочки, знищені. Клас. Фавіроль.
І найкраща несушка, як на мене, Ломан Сенді. Грібінець отак от в сторону. Курочка пронира. Всюди поруч. Дуже продуктивна курочка. Найкраща несушка. Тут бройлери. Тут росте м'ясо. Величезні такі вже. Зараз покажу, які вони великі. О, бачите? Хоче виходить. Ні-ні-ні. Сидимо. В них так влаштовано все, що вони можуть тут самі бути. Їжа є, вода є, тільки ростіть. Ростіть здоровенькими бройлери. А ось і Ломан Сенді, дивіться. І вже яйця лежать. Ось. Це молоденькі курочки. Я ж кажу, сама гарна несушка. Найкраща несушка Ломан Сенді. Схоже, що вона квочка. Фавіролька. А ну покажи. Покажи, бачите? Оце яйця Ломан Сенді. Сидить. Може, несеться? Щось вона так сидить, наче квочка. Нікуди не уходить і мене не зачіпає. Поховались. Невеличкий дощик накрапає. Зайшли в будиночок, ніхто не хоче мокнути. Погода осіння. Як не крути, вже осінь. І на вулиці ось теж є кормушка. Курочки можуть підійти і поїсти. Не хочеться навіть. Коли воно так от в вільному доступі, навіть не хочеться, нема такого ажіотажу.
Бачите? Наїдені кури. Барс чекає, щоб я виходила. А рижий кіт то сусідський приходить поїсти. Вже навіть від'ївся. Барс. А це Маруся. Завдяки Марусі тут нема мишей. Всюди є зерно в вільному доступі, а мишей нема. Маруся, кс. Марусь. Кисуня. Барс. Барс. Уня, Маруся. Тікайте, бо накрапає дощик. Маруся. І Барс. Марусь. Класна. Хризантема мультифлора. Після квітування отак от можна її лишити. Вона всихає, а тут, дивіться, вже скільки наросло на наступний рік. Бачите, це пагони, які потрібно потім розсадити, щоб кущик мультифлори був такою кулькою. Окремо отаку діляночку треба буде посадити. Отаку діляночку буквально по одному треба буде розсадити в наступному році, щоб ця хризантема була отакою от кулькою.
Тримаймося разом, і все буде добре.